Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. На огляді у нас ось така ось американська класика, мінівен з повноцінним третім рядом. Таке авто а, зустрічається дуже-дуже нечасто. Так? Його взагалі на ринку дуже мало. Це більш, знаєте, така ось реально американська класика, але це авто дуже функціональне. Функціональне для великої сім'ї, і ви можете його придбати у нас в компанії AUTOFOCUS за адресою Софійська Борщагівка, Садова, сорок вісім А. Придбати його як можна як у лізинг з першим внеском двадцять відсотків, так і за готівку безготівковий розрахунок. Тепер трошки по машині. Ford Espace дві тисячі шостого року випуску, два нуль турбо на механічній п'ятиступочній коробці передач. Дивимося, що у нас по зоні водія. Повний електропакет вікон, електрорегульовка дзеркал. Також у нас є обігрів, підігрів лобового скла, клімат-контроль, печка, кондиціонер. Чуть нижче у нас є парковочний тормоз. Руль у нас без ніяких лишніх кнопок. Тут у нас поворотники, дальнє, ближнє світло. Тут ми можемо збільшити, зменшити гучність медії. Приборка у нас виконана ось в такому форматі. Тут трошки є місця, невеличкий такий бардачок. Коробка механічна, безключовий доступ, кнопка старт-стоп. З пасажирського сидіння також є обігрів, можна собі налаштувати двохзонний клімат. Все.